Боржавська полонина – високогір'я Карпат, пронизане туристичними маршрутами, осередок зимового відпочинку та унікальне місце для пара- і дельтапланеризму. Проте зовсім скоро серед цих гір може з'явитись романтика уже техногенного характеру. Турецький забудовник представив проект вітрової електростанції, 34 вітрогенератори та ряд споруд для обслуговування ВЕС потужністю у 120 МВт простягатимуться вздовж високогір'я на 10 кілометрів. Ми знаходимось під Пилипецькою Магурою. Ці мальовничі місця манять туристів звідусіль, з усієї України та за кордону. Проте, якщо будівництво вітрової електростанції все ж погодять, на цій вершині бачитимемо 180-метрові вітряки. І хоч будівництво вестиметься на землях двох районів – Воловеччини та Свалявщини, жителі сусідньої з ними Міжгірщини вважають, що забудова двох третин полонини Боржава значно скоротить туристичний потік до їхнього регіону.
Як наша громада Пилипецька, так і Міжгірський весь район категорично проти будівництва цих вітряків у нас конкретно на Боржавських полонинах. Тому що це зразу стоп для туризму.
Будемо мати цілий Армагеддон по вітряках. Якщо ті гори роздолбати, то в нас зараз не буде ні водопада Шипота, ні туристів, нічого.
Вітряки будуть над нашими селами. Ми підтримуємо альтернативну енергетику, але не в епіцентрі туризму, не в епіцентрі самої великої красоти Карпат.
У Пилипці провели громадські слухання, на яких обговорили ризики будівництва. І хоч в інших європейських країнах присутній досвід влаштування таких споруд у горах, площі гірських місцевостей складають більшу частину цих держав, тоді як Україна має лише Карпати – перспективний туристичний край. На захист полонини стали і члени Федерації парапланеризму. Будівництво вітряків знищить їхню тренувальну базу.
Але якби у нас було хоча б дві точки в Україні, може, ми б і за Боржаву не так сильно переживали. Та, ну, у нас іншої немає. Уявіть собі, у футболістів лишився в цілу країну один стадіон, і той хочуть, що футболісти не підуть стадіон захищати.
Загалом хребет Боржава в районі гори Гимба як перспективний для розвитку вітроенергетики визначили ще в 2013 році. Проте через розташування в зоні острову Бурштинської ТЕС практично вся вироблена тут зелена енергетика експортуватиметься за кордон. Та реалізація проекту уже в процесі. Землі під будівництво у 2017-му видані в оренду Воловецькою та Свалявською райрадами.
Вже земля виділена у 2017 році, вроді би поставилася, була добра, проголосували всі депутати, все. І в нас нема на території сільської ради жодного підприємства, крім Держлісгоспу, жодного підприємства. У нас бюджет у 2018 році був 540 тисяч гривень на цілий рік.
На громадських слуханнях аншлаг. Місцеві хочуть почути, які вигоди запропонує інвестор. До презентованого ставляться уважно та прискіпливо.
Яку суму ви перерахували грошей на Березницьку сільську раду і яку суму ви перерахували за даний час на Воловець?
На Воловець 620-630 тисяч.
Ну, то я вас поправлю, що перерахували на Воловець 600 тисяч. Кроме того, зараз ви перерахували 30 тисяч на освіту. Уже не є таку суму, як ви говорите.
Туристичний збір Міжгірського, Воловецького та Свалявського районів лише за офіційною інформацією становить 825 тисяч на рік. У дійсності сплачується куди більше, і це не враховуючи податки ЄСВ та ПДФО, зайнятих у туристичній галузі осіб. Лише Воловецький район на Чорницях отримує майже 2 мільйони гривень лісових зборів. Враховуючи майже 100% зайнятість населення трьох районів на цих промислах, то за сезон у місцеві бюджети йде понад 5 мільйонів. Оренда землі під вітряки на території Воловецького та Свалявського районів становитиме 1,5 мільйони на рік. З 30 працівників, які обслуговуватимуть вітряки, податків нарахують трохи менше 1,3 мільйонів гривень на рік. І це при умові, якщо вони отримуватимуть зарплату у розмірі 20 тисяч гривень. Реалії, як показує практика, зовсім інші.
Насправді, із гарантованих цифр, які зараз можуть бути спрогнозовані, що отримують жителі Воловецького, наприклад, району, то це в середньому 50 гривень на одного жителя Воловецького району.
А для дотаційної Воловеччини, в якій забудовник також провів громадські слухання, додаткові кошти і залучення інвестора, на думку очільників району, беззаперечна перевага.
В нашому, наприклад, селищу послідне будівництво, яке відбувалося, це взагалі будівництво газокомпресорної станції на початку 80-х років. Тому зараз ось так знехтувати, відіслати кудись інвестора, відпустити.
детально не вивчивши проблему, ну, я думаю, це злочин.
Кожного року за один вітряк орієнтовно селищна рада отримає орієнтовно 50 тисяч гривень на рік. 50 тисяч євро забудовник, тобто ТОВ «Атлас Воловець Енерджі», надає після введення в експлуатацію 34 вітрових турбін, і 50 тисяч євро дається громадам сільських та селищних рад після будівництва вже.
Під час напруженого зібрання науковці, які готували звіт з оцінки впливу на довкілля, запевнили, що на екологію та біорізноманіття боржавської екосистеми будівництво суттєво не вплине.
Ми можемо також констатувати, що дослідження проведені не лише за вимогою національного законодавства, а й за вимогою загальноприйнятих методик європейського законодавства. Прогнозуємо, бо зараз ми можемо говорити лише про прогноз, що негативного впливу не буде.
В ході роботи ми були дуже уважними. З точки зору, я експерт, який відповідав за регіональний розвиток, не за довкілля в чистому вигляді. Але ми розглядали, чи не позначиться це якимось руйнівним чином.
Ніякого пресу стосовно того, що так або не так має бути, на науковців під час роботи не було. Як кажуть, одобрямса не вимагалося.
Проте виконавці звіту одразу отримали супротив від колег з різних областей України, які також прибули на Воловеччину.
Я просто хотів уточнити, тобто ці всі люди працювали за гроші Воловець Атлас Енерджі, так?
Вони були залучені на наукову роботу з оцінку впливу на довкілля.
Так, але за кошти чиїсь? Національний ботанічний сад.
Атлас Воловець Енерджі оплатив також Національному університету біоресурсів, який є головний виконавець звіту з оцінку впливу на довкілля.
А чи не могли б ви назвати прізвища тих незалежних експертів, тобто ті, які не отримували гроші від Воловець Атлас Енерджі?
В звіті дуже багато помилок, описок, повторювань і протилежностей.
Є певні розділи, в яких такі помилки абсолютно неприпустимі. Зокрема, це розділи, що стосуються безпеки людей.
У нас було дуже багато зауважень, адже через велику кількість помилок у тих додатках і звітах взагалі виникає питання, наскільки є якісним ця експертна оцінка, чи можна їй довіряти.
Згодом на прес-конференції в Ужгороді розповіли про роботу громадської експертизи і підготовку звернення до Мінекології та керівництва Закарпатської ОДА з проханням не допустити будівництво.
У зверненні коаліційного об'єднання громадських організацій науковців Форум екологічного порятунку Закарпаття йдеться про те, яким є зараз завершальний етап щодо оцінки впливу на довкілля. І що, власне, хоче наше коаліційне об'єднання і науковці, які не є прихильниками цього проекту.
До Боржавської полонини зараз прикута увага всієї країни. А чи може бути інакше? Карпатські гори – ресурс загальнодержавного та міжнародного рівнів.
Тому що це Карпати. Карпати у нас 5% гір, ну, я думаю, всі вам про це кажуть. І тому вся Україна, звичайно ж, туристи, просто люди на відпочинок їдуть в Карпати. Тому, звичайно, це тема всеукраїнська. Я вважаю, що її потрібно розглядати на рівні всієї України. Тому, звичайно, це цікавить всіх і це стосується всіх.
Збереження високогір'я є найвищим пріоритетом для всіх людей, які мають стосунок до екології, охорони навколишнього середовища та суміжних дисциплін, тому що його в нас практично немає. От. І всі питання, які стосуються високогір'я, вони всі викликають інтерес. Це і Боржава, і Свидовець, вони на слуху, саме тому, що вони стосуються високогір'я. А це саме та невеличка частинка, яка є в Україні, якою ми повинні пишатися, яку необхідно зберегти.
Зараз активісти звертаються до всіх інституцій – влади, громадських та наукових організацій з метою об'єднати зусилля та не допустити будівництва на гірському хребті Боржавських полонин.